Renault Koleos, дизель, дванадцятий рік, заміна передніх гальмівних колодок. Зняли колеса, зняли гальмівний супорт. Перед тим як здавлювати поршня в супорт, треба перевірити рівень гальмівної рідини, щоб не потекла з бачка. Далі вдавлюємо поршня, повністю садимо на місце, чистимо тут, все вичищаємо, видуваємо, мажемо, мажемо, обов'язково миємо направляючі оці раз і два. І потім встановлюємо нові колодки. Нові колодки будуть ось такі фірми Bosch, номер їх ось. Ось вони такі. Одразу порівнюємо зі старими. Прикладаємо. Все такі самі. Так, направляючі помили, помазали, цю вже помазали, поставили, мажемо нижню. Теж будемо встановлювати. Тут помилися всередині. Змазуємо ретельно. Все. Все, вставили. Тепер мажемо пружинки. Встановлюємо. Перед тим, як переходити до лівої сторони, одразу бачимо, бачок у нас повний, треба відібрати гальмівну рідину. Знімаємо тут пружинку, верхню, нижню, знімаємо направляючі, миємо все ретельно, мажемо і ставимо на місце. Ось одразу помітили, що у нас нижня направляюча, вона не двигається і заклинула. Зараз будемо її звідси виколупувати. Потім помиємо, почистимо, помажемо. Верхня нормально. Колеса поставили. Тепер натискаємо декілька разів на педаль гальм, для того, щоб колодки у нас стали на місце. Перевіряємо рівень гальмівної рідини. У нас ось рівень максимум. Все добре. Закриваємо бачок і відпускаємо машину.